Всім привіт! Заїхали на кукурузку, на найкраще поле. Тут зразу і кукурузка є, це не балка, нічого вроді би. Край, звісно, під посадкою. Так, ну що, половину площі кукурузи убрали, по врожайності десь близько двадцяти-тридцяти центнерів, дві-три тони. Заїхали на найкраще поле, на завтра обіцяють дощ, і я надію, що тут гібриди піонеровські, вони будуть сухі, так як у нас влага зараз ось сімнадцять і шість іде, сімнадцять. Ну тут не знаю, що тут було обсіяне, скоріше всього гуманітарний гібрид. Ай, блін, проїхали ми. Хотів показати різницю у висоті. Оце сама висока кукуруза, дев'яносто два п'ятдесят п'ять у нас іде. Диви, яка височенна. Двохметрова. Ось дивіться, як край обсіяний який. Тут, по-моєму, гуманітарка оце, да, обсіяна. І тут оцей гібрид, він самий височенний тут вигнав за два метри. Качанчики тут дебелі були. Не знаємо, що там є. Оце у нас поле сорок п'ять гектарів. Ну, по, тут по врожайності все як є, вам показую. І волога, бачите, врожайність там п'ять тонн, та буває і менше показує, тут чотири, чотири, шість показує тони. Надіюсь, що в такому темпі і буде. Ну, я думаю, що там буде хуже посередині поля, бо це посадочка. Ні, ну кукурузяка дебела. Якби вона вся така була, як тут під посадкою. Хоча ця вон висока, блін. Подивимося, що там буде. Далі. Напоминаю, у нас тут два гібрида піонеровських посіяні, які в тому році у нас на демополі показали дуже непогані результати. І один гібрид посіяний гуманітарний у нас тут. Для... Не буду казати, що за гібрид, будемо тримати в секреті. <laughs> Порівняємо теж їх, подивимось. Хоча піонерівський гібрид, гібридах ФАО маленьке, то в того ФАО триста сімдесят. Подивимось, що воно покаже, що і як. Так що слідкуйте, розкажемо вам і покажемо. Ну, блін, по висоті, звісно, це бомба. Хоча і цей старий гібрид. Зараз я освіжу собі пам'ять, які там гібриди, ці цифри, блін, теж височенні гібриди. Повимахували два метри. Ну, для нашого регіону це дуже гарний показник. Хоча б що зрост у нього є. Хоча б, щоб качан є у нього, це вже гарний показник. У нас ще тут диференційований посів у балки. Я вам теж постараюсь показати, що у нас диференційований посів покаже. Бо на одному полі, там, де я густо посіяв і не було влаги, взагалі згоріла кукурудза, не було качанів. Там, де загустив її, виходить, трішки зони неправильно построїв, ну вже побачив свої помилки. Коротше, згоріла кукурудза, не простила такого в цьому році. Не було взагалі качанів. Ну що, їдемо на другий край. Цей край обкосив уже, бачите, в людей у нас вже пшеничка зеленіє.
Так, перший бункер пішов, поки трактор у нас на посівній, косимо сразу у манах. Сповнив, що за гібриди дев'яносто два п'ятдесят п'ять і вісімдесят п'ять п'ятдесят шість. Отут. По-моєму, перший дев'яносто два п'ятдесят п'ять у нас гібрид. Ну, край такий обнадеживающий, так сказати. У нас гості вон під'їдають кукурузку. Бачите, бачите, вона косуля побігла вона. Молоденька. Так, колеги, гібрид дев'яносто два п'ятдесят п'ять. Он їхав уже від посадки, вроді би, і середина поля. Висота не помінялась, два метри так і є. Урожайність. Я пертолю. Що воно творить? <laughs> Блін, вроді би ж нічого не глючив, все так, як і є. Ну, блін, що за фігня? Хіба така урожайність може бути в цьому році? Щось аж не віриться. Це законно вообще в цьому році? В Харківській області, в моєму районі. А, все, ось це вже більш стабільні цифри. Там якась прогалина була. Клас, гібридик мені поки що нравиться. дев'яносто два п'ятдесят п'ять. Ти що, такі цифри в цьому році я не бачив. По на середині поля. По балкам бачив, ну а тут, звісно, да, він стоїть височенний, дивіться, два метри точно є. Качан високо. Це ти що, таку кукурудзу приємно молотить. Ні, зараз ось упала вже чотири сімдесят, п'ять сімдесят. Ось, зараз піде кукурузяка, дивіться. Це середина поля. А в нас ще вся балка отам попереду. А ну зараз задню стіну назад приїду. Ось виходить дев'яносто два п'ятдесят п'ять гібрид, а ось следующая стінка вісімдесят п'ять п'ятдесят шість. Ну, зараз пройдемося по неї. Все як є. Бачите, скільки ми вже метрів двісті проїхали, це не балка, нічого, не кукурузіща стоїть. Нагадую, це в нас поле по сої. Соя в тому році дала тонну двісті, десь тонну триста. Ну це гарне поле у нас. Воно завжди дає гарний результат. Це батькові паї тут ще, то з мамкою, то це поле у нас гарне. Ми його вичухуємо. Так ось що, гляньте, що творить.
вісім тонн показує на середині поля. Офігеть. Це просто тупо як наче ніфіга й не сипеться, не знаю. Ну, будемо надіятись, що все правильно. <laughs> Класно, чесно. Дуже радий за цей гібрид. Ну, реально, він і в тому році, виходить, ми з компанією Піонер, Кортева підібрали такі гібриди, що вони на демки в тому році показали теж у нас гарний результат. Кому цікаво, подивіться відео з минулого року. Ми в тому році робили демку, і по результатам цих демок ми підібрали собі гібриди. І дивіться, що вони творять в товарних посівах. Клас. До цього я казав просто дві-три тонни, ну там така кукуруза, що то є качани, то немає. А тут на таке заїжджаєш і не розумієш, з чого тут таке. Дощі, в принципі, одинакові. Це друге село, звісно, там кілометрів, може, п'ять від мого села, може десять. Ну, я в шоці, чесно кажучи. З таких цифр я в шоці. п'ять-шість тонн. Дивіться, кукурузяка яка. А там ще балка попереду з дифвисівом. Надіюсь, що там буде ще підтягуватися врожайність. Так що кукуруза може, може родити в нашому регіоні. Нагадую, що пшениці ми зібрали на круг десь три тони. Тому є над чим подумати. Кукуруза, пшениця, можливо, краще кукуруза. Ну, теж має право на життя в нашому регіоні кукурудза. З такими цифрами має право. Клас. Я довольний гібридом. Оцей дев'яносто два п'ятдесят п'ять, я просто в шоці. Хочеться все їм засіяти на слідчий рік. Але ні. Треба обережно, обережненько. Ну, будемо підбирати ще гібрида. Гібриди, однозначно, цей гібрид буде на слідуючий рік у нас. Я просто бачив, що він, як він вегетував, як він ріс. Він просто вистрелив в один момент, вона як пішла ця кукурудза. Вона... І, до речі, це по прямому посіву по сої. Не рихлення, не стрибків. Дали ми добрив, при посіві дали селітри аміачної, десь по сто тридцять кілограмів, і касу десь по сто п'ятдесят кілограмів аплікатором. І такий результат маємо. Клас, я здивований. Оцей рік просто в шоці. Так, ну, зараз переїдемо на вісімдесят п'ять п'ятдесят шість. Подивимось. Так, заповнюю цифри. Біля п'яти тонн. Плюс-мінус фіксується. Проскакує шість. Оце вже під посадку, тут буде зараз проскакувати краще цифри. От п'ять і сім, бачите, ось воно.
По урожайності, в принципі, датчик відкалібрований, должно бути все нормально. Так, зараз давайте розвернуся і включуся. Ну я в шоці, сидю, просто слів немає. Так, вісімдесят п'ять п'ятдесят шість. Такий листяний він. І там я його косив в другому місці, да, листя в нього багато. Для наутіла це хорошо. Що по результатам, я вам скажу. Блін, ну тут трошечки, походу, ще якась місцинка. Поначалу я не замітив різниці з вісімдесят п'ять п'ятдесят шість. А зараз дивіться, яка врожайність самі. Нічого не приховую, все як є. Технологію вам розказав. Ну, ось чотири, бачите, проскакує. Ось, в принципі, поле рівненьке. І я їх посіяв більш-менш подалі від балки. Бо там балки, ну, я поля знаю, вже ж не перший день в комбайні сидю, бо в балки там а, буде ще кращий результат. А тут я посіяв так, більш-менш вирівняний фон, то клас. Зараз вийду, покажу вам качанчики, які воно сформувало. Я вже їх показував в Тіктокі. А в Ютубі теж вроді би відео було. Покажу. Та я бачив це поле, що воно було тут бомбезне, два метри воно вимахало. Не знаю, що тут. Може, дощ якийсь локальний залетів. Ну, я сумніваюсь в цьому. Такого не замічено було. Можливо, соя. Так там теж попередники сої на других полях, і воно там двадцять-тридцять дає. Ну тут просто бомба. Так? Дивіться, оцей гібрид, по-моєму, ще поярче витворяє. шість-сім тонн показує. шість-сім тонн. Клас. Таку приятно косити. Швидкість не хочеться додати. Косиш і косиш цей. Це кукуруза. Ну, по волозі я вам скажу, що та показувала від п'ятнадцяти до шістнадцяти, що ця вон. Не бачу я різниці, що Алфа, в принципі, не, не велика різниця. То по волозі однаково, що та ж п'ятнадцять-шістнадцять показує, що ця. Ну це просто щось з чимось. На такі цифри дивишся і просто радуєшся. Коли вісім тонн показує в такий рік. Клас. До речі, тут ми від совки захищалися. Якщо на тих полях, що я вам казав, там двадцять-тридцять сипало, ми від совки не захищались, то тут короген був внесений. Ну, трошки вже пізновато, але все одно внесли. По, я по хорошим полям взяв, достав гроші з щота, поїхав, швидко короген купив і внесли ми короген. Ось тут провальчик якийсь невеличкий. Одразу тут, бачите, врожайність просіла. І ось далі зараз піде все одно наростання врожайності є.
Бачите, чотири, чотири з половиною. Під посадку буде ще більше. Так що отакі два гібриди піонеровські. Блін, я піонеровською кукурузою дуже задоволений. Я в шоці просто з неї. Гарно підібрані гібриди. Навірно, ми вгадали з гібридами. Ну, докосимо поле. Покажу вам, що і як. Так, зараз посадю дядь Сашу, комбайнера. Хай може покоситься, я поки видно познімаю ще. Бо вже ми повні, машини немає. Ось хороша пішла під посадочку. Наш комбайн загудів. Чудово. Так, ну що, давайте я зніму ще збоку, може, як комбайн ходить. Так, наш пожирач кукурузи. Комбайник наш. Йому б жаточку, звісно, другу під його сили. Ну, якби така урожайність була везде, як тут, то може б і купили жатку. А як по двадцять-тридцять центнерів збирати, то яка там жатка може бути? Так, ну що, показую вам кукурудзу. О, обід їде, обід. Ой, вечеря. Так, кукурудза. Так, щоб не обломана була, оце обломана. Е, посів е, п'ятдесят тисяч, дивіться, вище в мене. Метр вісімдесят шість у мене. Кукурудза показую. Які качанчики. Отакі. Я знаю, може хтось скаже, та що тут за качани такі? Ти що у нас там двадцять рядів на, на мільйон зерен. А у нас отакі для Харківської області. Я довольний. В цьому році, якби така вся була, я був би взагалі довольний. Так, це дев'яносто два п'ятдесят п'ять. Ось, бачите, совка вжарила трошки. Отакі качанчики. Так, ось хороший, да? Совка побила його, укусила совка. Ну, дивіться, отакі качани є. І це вже добре. Ідемо. Дивіться, який ноутіл у нас буде. Не знаю, ну може цю палку ми все-таки катком, мабуть, пробіжимося, тому що, ну, сильна вона велика. Багато решток, мабуть, ми їх подрібним. Так, вісімдесят п'ять п'ятдесят шість. Ось отакі.
Отакі. Та я б не сказав, що вони больші, ось маленький якийсь, ну його подовбала совка. Я б не сказав, що больші, ось бачите, тут взагалі з'їла совка його. Оце ще бачите, вона, мабуть, процентів ще п'ять точно зіжрала, а то й десять. В других полях там взагалі, я думаю, до двадцяти. Отакі качани. Ну, і отакі попадали. Ого, це взагалі бомба. Отакий. Оце вісімнадцять рядів, по-моєму, я считав, такі находив. Тут аж щось слабенький, тут хороший. Ну, по висоті вона теж мені, дивіться, яка. Ось. Так що, отака кукурудза можна вирощувати. Ну, не знаю, що на цьому полі случилось, але тут дебела кукурудза. Ну все, кому сподобалось, було корисно. Надіюсь, ви щось для себе побачите в цій кукурудзі і, не знаю, може, може комусь щось допоможе. Буде цікаво, по крайній мірі. Все, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.